Якщо говорити про функції інституцій місцевого економічного розвитку в громадах, тобто для чого вони створюються? Я вже згадував про те, що вони допомагають, такі інституції, в налагодженні кращої взаємодії між різними секторами на місцевому рівні, між бізнесом, владою та інституціями громадянського суспільства, тобто громадою. Тобто наявність таких інституцій, вона допомагає прискорювати обмін інформацією, кращу співпрацю, тобто люди краще можуть знайти один одного, є контакти, і це дуже важлива функція для інституцій місцевого економічного розвитку. Інша важлива функція – це залучення додаткового ресурсу, тобто тих самих грантових коштів, тих самих бюджетних коштів, тих самих коштів програм соціальної відповідальності бізнесу, інше, про що ми з вами будемо окремо говорити досить докладно. Але суть в тому, що території змагаються за ресурси. Це може бути навіть люди, да? Тобто ми можемо змагати за людей для того, щоб приваблювати їх в наші міста, тому що багато громад насправді втрачає людей, а інші з задоволенням їх приймають. Є природні перетоки, навіть не то, що природні, є конкуренція між містами і територіями. От, власне, функція інституції місцевого економічного розвитку – це допомагати в привабленні людей на території. І так само а ще одна дуже важлива така політична, назвемо це, ціль, це те, що інституції місцевого економічного розвитку, вони допомагають в досягненні цілей, які визначені, встановлені в стратегії розвитку даного регіону чи території. Ну, якщо в системі регіонального розвитку, ми про це говорили трошки вище, в стратегії місцевого розвитку встановлено, що ви хочете, наприклад, подвоїти кількість бізнесів, які діють на території, то, можливо, агенція, яку ви створюєте, має бити саме в це. Її діяльність має допомагати в досягненні такої стратегічної цілі. А якщо ціль у вас в там створенні нового навчального закладу, то, власне, агенція, її діяльність має бути скерована на те, щоб це сталося саме тут на території. Ви бачите зараз на слайді, і давайте пройдемося, що ж це за функції, які може виконувати Агенція місцевого економічного розвитку. Це розвиток інфраструктури, тобто знакові проекти. В чому суть? Досить часто агенції місцевого економічного розвитку, вони допомагають владі підтягнути великі проекти, пов'язані з побудовою доріг або заміною трамвайної колії, чи побудовою очисних споруд, чи полігонами або системою поводження з твердими побутовими відходами. Тобто розвиток інфраструктури, великі інженерні знакові проекти, вони прямо, це є функція, пряма функція інституції місцевого економічного розвитку, допомога владі з такими проектами. Інша функція – це може бути залучення нових інвесторів. Да? Це робота чи з внутрішніми інвесторами, чи іноземними, надання їм інформації про ділянки, Пошук людей, якщо це навіть приватні якісь об'єкти, заводи, що не використовуються, це розуміння, хто є власниками, і приведення інвесторів, знайомство і фасилітація, там, допомога в тому, щоб ця інвестиція сталася. Інше – це допомога у створенні малого бізнесу, в розвитку малого бізнесу, тобто це проведення якихось програм, можливо, надання якихось стартових грантів для того, щоб підприємці такі створювали свої бізнеси і відповідні робочі місця. Або це може бути підтримка діючих малих та середніх компаній, які, наприклад, стикнулися з проблемами з тим, що стагнація, вони не розвиваються, їм потрібні нові ринки, їм потрібен експорт, або їм потрібні інновації для того, щоб вони починали виробляти нову продукцію, або робили ту продукцію, яку вони роблять, більш ефективніше, щоб їм було вигідно це робити. І тут АМЕР може проводити навчання, поїздки, просто збирати навіть підприємців, заохочувати їх відвідувати певні заходи, які відбуваються в інших містах. Тобто це є теж функція АМЕР. Знову ж таки, розвиток знань, вмінь та компетенцій, як працівників влади, так і власників та менеджерів бізнесів, і, можливо, навіть просто людей на території, допомагати їм з розвитком своїх компетенцій. Так само однією з можливих функцій інституції місцевого економічного розвитку це може бути впровадження певних екологічних програм або проєктів, націлених на вирішення екологічних питань. Це, наприклад, якщо це постіндустріальні території, потрібно проводити рекультивацію. Тут агенція може відігравати, може виконувати роль лідера для того, щоб вирішити це питання. Або коли агенція може працювати з промисловими підприємствами для того, щоб допомагати їм підтягувати ресурси для зменшення викидів в навколишнє середовище, чи вирішення проблеми, наприклад, з золовідвалами, що з ними робити, чи з якимись відвалами, постіндустріальними проблемами, які створюють негативний тиск на навколишнє середовище. І остання функція така, яку може виконувати інституція місцевого економічного розвитку, це пожвавлення місцевих ініціатив. Тобто це заохочення активності, це заохочення того, щоб громади робили речі разом, чи це можуть бути фестивалі, чи це можуть бути навіть якісь свята вулиць, чи це можуть бути просто заходи для проговорення, що люди хочуть з точки зору благоустрою або облаштування публічних просторів. Є безліч різних питань, яким чином можна пожвавлювати активність громади. І тут агенція може виконувати одну з важливих функцій.